Майже шістдесят років без питної води. Третина сімей селища Мар'янівки Горохівського району, що на Волині, отримують із кранів технічну воду. У грудні в селищі планували й задіяти нову свердловину з якісною водою. Та перші спроби напитися з-під крану виявилися небезпечними.
Пити воду суворо заборонено. Такі оголошення наклеєно на під'їздах будинку, який під'єднаний до централізованого водопостачання. Вода у домівках є, але вона придатна хіба що для прання.
Погана вода, от нам дали, але її пити не можна. Ну, але дякувати Богу, що є в туалет змити, знаєте, ну і стірнути там щось таке. Її як закип'ятити, то такий осадок, що ти сам не схочеш її пити.
Сьогодні ще теж дорога оплата, тридцять з лишнім гривні на одного йдеться. І ще ходити по джерелах, по цього, то тоді за що платити?
Хлоркою смердить, недобре, кажуть. Іду я до контори.
Ці будинки звели у п'ятдесятих роках минулого століття. Для початку налагодили систему постачання технічної води. Питною люди забезпечували себе самі. Хто як міг. Обіцяний владою новий водогін планували задіяти цьогоріч у грудні. Невідомо з чиєї вказівки, він запрацював на два місяці раніше. Місцеві комунальники твердять, дозволу на це не давали. Воду, яка мала бути питною, перевірила санстанція. Результати вразили.
Вміст аміаку у водогінній мережі селища на четверте жовтня перевищив допустимий в десять разів. Згідно інформації селищного голови Мар'янівського, відключили енергопостачання від старого водозабору, було пущено воду в мережу з водогінного селища з водозабору, який знаходиться в стадії будівництва.
Було рішення прийнято вищими стоящими інстанціями, що запустити нову свердловину.
І селищні районні посадовці запевняють, наказу запускати нову свердловину вони теж не давали. Як з'явилася у кранах аміачна вода, не розуміють, адже попередні результати аналізів рідини з нового водогону були хорошими.
У всіх інстанціях.
Припускають, аміак міг підсипати хтось сторонній, адже водогону не охороняють.
Я так не можу стверджувати, я не маю права цього говорити. Ну, окремі люди говорять, це людський фактор спрацював.
Могли окремі громадяни мати доступ до свердловини і е, якимось чином міг аміак попасти в свердловину, саме в свердловину. Ну, ми цей, цю причину ми ще проаналізуємо.
Перевищення норм аміаку в свердловині фахівці фіксують дотепер. Щоправда, кажуть, його вміст поступово зменшується. Поки ж справу з водою владнають, люди ходять по неї до колодязів та джерела в інший кінець села чи купують у магазинах.
Отакими бутлями купляють. Часто купляють? Часто, часто замовляємо, часто купляють, так.
Андрій Гнатюк, Волинь, програма «Вікна», С Т Б.